Обмеження готівкове, воно якби буде, я думаю, продовжуватись загалом.
Наскільки рішенням цієї проблеми можуть бути популярні платіжки, ті самі Wise, Revolut, Zen?
Можна використовувати ці платіжки, там якісь особисті затрати зробити, щось купити за кордоном. Але знову ж таки питання, як поповнити ці рахунки, якщо валютні обмеження в нас існують. І тут все одно ті, хто знають, вони починають використовувати крипту як єдиний там спосіб. В будь-якому випадку це ми не говоримо про якісь великі суми. Теж платіжки, вони потрохи десь зажимають крани там українським паспортам. Ми багато працюємо там з платіжками по всьому світу, і є частина тих, які раніше приймали українські паспорта, зараз можуть не приймати або вимагати резидентство європейське додаткове, або вони обмежують функціонал, як у Вайзі. Все одно є це незнання, куди йти, з ким працювати, а потім ще питання, кому довіряти і як взагалі буде працювати, да, ця платіжка, чи не забере вона пізніше кошти, тому що людина з України.